Просять у величного допомоги, молять щодня за родичів Бога. Мати чекає сина, чоловіка дружина. Діти мріють про повернення тата, сестра ще хоче побачити брата. Брата побратими чекають в бою, життям боронячи землю свою. Ворог за своїм законом азовців судив, тільки наша влада нікого не садить. Здавайтеся в полон, кацапів закликають всі. Гарантовано нагодуємо та обігріємо. Ми ж за міжнародними законами діємо. Краще кацапа врятувати, ніж про своїх подбати. Чекає сина, чоловіка, дружина. Діти мріють про повернення тата, сестра ще хоче побачити брата. Брата побратими чекають в бою.